Не травмувати свою психіку. Тому що, по суті, знань не було. Я думаю, що те, що в нас сьогодні відбувається в нашій країні, це так само має причиною, власне, наше незнання історії. Бо коли почалася російсько-українська війна, я в Фейсбуку надибав таку фразу. Яка неймовірна конструкція? Росіянин убив українця. Це неймовірна конструкція лише для тих, хто своєї історії не знав. Тому що це традиційна конструкція. Вона повторювалася впродовж століть. І якщо ми візьмемо хронологію і тикнемо пальцем будь-який рік стосунків наших з Росією, ми побачимо, що там є дуже і дуже серйозні проблеми. Відповідно, очевидно, що ставлення до історії треба б змінювати. Але, на жаль, там, де, власне, молоді люди вже могли би щось осмислити, зараз, по суті, історія як така способом, бо раніше то три рази вивчали. І три рази я писав відкриті листи, ще коли був завкафедрою, то з кафедрою, і потім люди приєднувалися, і ми рятували. Тепер вже предмет називається українознавство і об'єднує історію України і українську мову. Все йде до того, що цього предмету не буде. Бо кажуть, ну, на Заході там так, але нам, певно, історія дуже потрібна. Тому що нам сьогодні потрібне кілька, ну, як кажуть, чи як в комп'ютері за замовчуванням. Це має бути історія України, яку ми маємо знати. Це має бути українська мова. Це має бути наша українська національна церква, скажімо так. Без цього, по-перше, ми нікому не цікаві. Тому що ми просто масовка, якщо у нас не буде цих трьох критеріїв. Ми не знаємо історії, нема, значить, у нас історії, ми не знаємо мови, там, чи російською, чи англійською, чи ще якоюсь ми спілкуємось. Ми не цікаві тут мові. І ми не цікаві, тому що якщо ми входимо до якоїсь іншої церкви, в даному випадку, ну, мова не про нас, тому що в переважній більшості західні українці, без сумніву, греко-католики. Але ми це сприймаємо як своє. Навіть Мустафа Джемілєв, і то він сказав таку фразу. Ми, нарешті наша країна буде мати, нарешті ми матимемо Томос. Ми, хоча він мусульманин, не ж розуміє, але всі розуміють, наскільки це потрібна річ. Я навіть сказав, я дуже багато критикував теперішнього президента, в тому числі і в тій книжці є критика. Але я коли побачив, що, чи, чи почув вперше, коли питання стояло про Томос, я сказав, якщо буде Томос, я за Порошенка проголосую.
Тому що, е, розумієте, злодійство це є тимчасове, а можуть бути речі на епохи. Ми знаємо тисяча шістсот вісімдесят шостий рік, коли, по суті, вкрали Українську православну церкву під Московський патріархат. І якщо буде відновлена справедливість, це дійсно буде історичне рішення. Без сумніву, що величезну роль в цьому відіграв і патріарх Філарет, але і треба віддати належне, без сумніву, Порошенку. Тепер ще один такий аспект, якщо стосується е, книжки. Це вже четверте перевидання. Я віддав значну частину свого часу для того, щоб е, у нас так склалося історично. Я думаю, що те, що склалося історично, треба якось трохи оновлювати. Тому що ми ніколи не скажемо Дональд Трамп, то Дональд, хто то Михайло, по-моєму, по-українськи, якщо перекладати прізвище. Ну, неважливо. Ми, скажімо, англійські прізвища не перекладаємо, імена англійські, німецькі, французькі не перекладаємо.
Та й Михайло не український.
Ну чому так сталося, що ми російські перекладаємо? Чому Микола Другий, чому Михайло Горбачов і так далі?
Живі.
Ну це ж неправильно. Дитина повинна знати, Микола – це свій, Ніколай – це чужий. Відповідно, всі російські імена і прізвища, прізвища і деякі міста я перейменував у російській транскрипції. У мене немає Миколи Другого, у мене є Ніколай і тому подібне. Все зрозуміло, що так треба, бо у нас і поляки певною мірою українізовані. Так само треба зробити просто так, як має бути. І тоді дитина, яка буде читати, вона буде бачити, коли, зокрема, буде розділ про війну, вона буде розуміти, що це є свої і є чужі. Хоча, на жаль, ми маємо сьогодні випадки, коли, скажімо, з українськими прізвищами, і той недавно вбитий, чи, я би сказав, краще, утилізований Захарченко, ну це ж українець, ми нікуди від того не дінемося. Той самий Гіві, попри те, що він Михаїл Толстих, він же ж громадянин України. І, відповідно, їхнє прізвище треба писати українській транскрипції, без сумніву. Але це як виняток. Це як виняток, і, відповідно, в цій ситуації ми повинні робити те, що ми можемо робити. І тоді буде якийсь результат. Бо ми інколи, знаєте, людина так запрограмована, що вона хоче робити щось величне і трохи не, не подвиг зразу. Ну це так само, як на війні. Там рідко кому вдаються подвиги. Там, як правило, тяжка фізична праця. Перш за все. Але людина повинна запрограмована на все. От я чисто випадково вчора побачив е, такий е, е, петицію до Верховної Ради, е, в якій йдеться про те, щоб якимось чином вплинути на канали News One і Телеканал сто дванадцять Україна про те, що вони вже почали відверті, ну, нападки на українських вояків, які воюють, нападки на Україну і, власне, протягувати ідеї. На вчора, коли я підписувався, було тільки, ну, десь вісім з копійками, вісім тисяч з копійками. Це все треба робити. За нас це ніхто не зробить. І, здавалось би, ну, дрібнота. Дрібнота, помисли ширяють надзвичайно високо, а це якась там петиція. Але і це потрібно робити. Тому, перш за все, історія здавна була своєрідною зброєю. А наша історія, і поготів замало, вона була не така на нашій історії. Ну, я спочатку розповім один такий радянський е, випадок, який мав місце, і це можна екстраполювати на історію наших відносин. Ну, такий дуже дослідник ретельний, і ще в ті радянські часи він написав статтю. Стаття мала піти по тих всяких кабінетах, щоб подивилися, що там немає якоїсь єресі. Дав він секретареві парткому універ... тоді інституту. Той подивився, стаття гарна, та й каже: Романе, якби я себе дописав, то би нормально було. А він такий чоловік скромний, каже: та допишіть. Дописав. Пішла ця стаття в обком партії, подивився секрет-, перший секретар обкому партії, що непогана стаття, телефонує до секретаря парткому та й каже: може би я там себе дописав? Той каже: та дописуйте вже, навіть Матейка ніхто нічого не питає, та дописуйте. Пішов, я вже не пригадую, чи то десь в Ц К, чи то у Комуніст України. І там так само хтось з тих е, високопосадовців партійних побачили, що стаття гарна і чи можна дописатись. Ну, можна. Але, ви розумієте, якщо три автори, це ж якось нормально, чотири воно вже не годиться. І <laughs> то в нас, власне, така сама ситуація складається з нашою історією. Тобто вони свою, нашу історію взяли собі, це їхній стовбур головний. Вони придумали до того, що, виявляється, в Києві колись жили росіяни, якщо взяти теорію Погодіна, а, а українці переселилися туди. Справжні росіяни – це ті, хто проживав на території Києва. Ну, зрозуміло, що це не, не, неправда. Складається таке враження, що ми стали зайвими і вже дивляться, куди би діти нас, куди би діти справжні, а, а вони теж ніби ми, але вони зіпсовані. Білоруси зіпсовані і українці зіпсовані. Точністю до навпаки. Бо, власне, той стовбур руський або український, я пишу, ну, дуже багато написав, ну, по, по крайній мірі у Фейсбуку, до е, різних наших посадовців, з ким, хто є у Фейсбуку в друзях. Ну, зрозумійте, що термін «руський» – це синонім його український, а термін «руський» – це, якщо кидати в глибину, це московицький.
Мир не руський, мир русский через два С. І відповідно це здається деталі. Але на цих деталях, ви ж подивіться, як вони сьогодні, де що тільки необережно сказане слово, тут як тут. Десь вони зловили, що якийсь підполковник, здається, військово-повітряних сил України щось там сказав про е, той Боїнг, який був збитий малазійських аероліній. Вони вже то е, зняли ту інформацію, тобто підслуховували, і вже вони пишуть, що це, виявляється, може стати приводом, що це Україна збила той літак. Ну, смішно, абсолютно. Але вони чіпляються до будь-чого. Дуже мало. Ми знаємо про те, що Україна, Західна Україна була свого часу частиною чи входила до складу Австрійської, згодом Австро-Угорської імперії. Ну якщо ми, галичани, сьогодні скажемо, що це наша культура в Австро-Угорській імперії, що це ми все створювали, ну нас, знаєте, подивляться і нічого не скажуть, бо, бо таким людям, як правило, не, не кажуть нічого, що такі би речі заявляли. А росіяни ж це на повному серйозі заявляли. Тому наша історія має стати так само своєрідним фронтом. Ми повинні нашу історію вичистити від всього чужого, показати, що це чуже. Я не скажу, що я все так зробив, тому що книжка, ну, коли доповнюється, вона структура лишається. Що міг, те зробив. І, відповідно, очевидно, що потрібно робити все, щоб студенти знали і нашу найбільшу сьогоднішню трагедію, тобто російсько-українську війну. Бо ми маємо усвідомити чітко, якщо не усвідомимо, значить програємо. А усвідомити маємо те, що проблема не в Путіні і навіть не в Кремлі. Бо сьогодні багато розмов, помре Путін, ми тоді знову почнемо дружити, в засос і тому подібне. Ну, сьогодні, напевно, єдиний в Україні відстоюю ту точку зору, що е, росіяни є ментальними нацистами. Е, певною мірою, ну так, Володимир Павлович Горбулін, академік, донедавна директор Інституту стратегічних досліджень, в часи Кучми один з його наближених, ну, в Україні, по крайній мірі тих, що ми знаємо. Він інтелігентний чоловік, на відміну від мене. І він так обережно до того підходить, він каже, що якщо ми візьмемо ідею руського міра, то ця ідея її, тобто ідею, і її носіїв треба так само судити, як свого часу судили німецький нацизм. Я пішов трохи далі, бо не до всіх дійде. Ну, ідея та ідея. Є носії цієї ідеї. І ці носії називаються російський народ. Не знижувався, вибачте, не піднімався вище вісімдесяти відсотків.
До середини цього року, до, чер... до середини червня цього року, не опускався нижче вісімдесяти відсотків. Це означає те, що Путін робив чи давав вказівки, це підтримується росіянами. А чому в середині червня його рейтинг впав? Тільки тому, що задумана пенсійна реформа чоловікам до, до шістдесяти п'яти, жінкам до шістдесяти трьох. Оце рейтинг його знизив. Якщо говорити про Крим, то поза дев'яносто відсотків проти того, щоб Крим не лише віддавати Україні, а навіть, якщо я не помиляюся, це президент Чехії Земан запропонував, що заплатити Україні, щоб Росія заплатила Україні за, власне, Крим. То навіть проти цього росіяни виступають. Тобто ми маємо усвідомити, що проблема в росіянах. І у наших організмах з вами різних є різні бактерії, різні хвороби, але вони починають розвиватися тільки коли потрапляє якийсь збудник, коли їх активізують. Так от Путін їх активізував, але це все в російському народі було. Бо якщо ми глянемо сьогодні на ті речі, які ну, досліджують соціологи, то, скажімо, Сталін в числі перших героїв Росії. Попри те, що Сталін грузин за походженням, він під кінець, чи навіть в другій, може в останній частині свого життя, він по суті став ментальним росіянином. І його та сумнозвісна промова після Другої світової війни про великий руський народ і тому подібне. Тому це ми повинні усвідомлювати і розуміти, що проблема не настільки примітивна, як її хочуть подати. Я не знаю, чи її хочуть подати спеціально, щоб нас ввести у... Так. Чи, власне, це проблема через те, що хтось не додумує. Бо от Путін, от Кремль, ну, нас ніби так вчили в радянські часи. Недавно говорив, але виявляється, що є один народ, ну, про якого щось добре казати просто не повертається слово. Тому що простити тих людей, які загинули вже в теперішній війні, ну, на жаль, ми поки що не знаємо, скільки загинуло. Знаємо тільки, що військових різних військових формувань, це і Збройні Сили України, це Національна гвардія України, це добровольчі батальйони, це Ес Бе У, кілька волонтерів. Це на сьогодні майже, ну вже більше, просто що нема конкретних цифр, чотири тисячі осіб. Тому що цей підрахунок ведеться, у є електронна книга пам'яті, і, власне, там всіх вони, будь-якого вояка ви візьмете, в переважній більшості там є вся його біографія, яку, ну, залишила ця людина після чи, чи яку Не хочеться казати, побудували споруду, що ті хлопці так само і дівчата, бо серед них близько десятка дівчат, вони так само хотіли жити. Вони мали <clears throat> свої сім'ї, вони мали своїх коханих. І це в один момент все перекреслилося. А ті, хто загинув, це люди, які мали батьків, які мали братів, сестер у значну частину українського суспільства. Хоча з сумом мушу визнати, що, на жаль, сьогодні життя в нашій країні йде двома потоками. Одні волонтерять, воюють, по крайній мірі якісь петиції підписують, намагаються щось, по крайній мірі позитивно думають і хоча б молитися. Інші взагалі далекі від цих всіх проблем. Абсолютно їх не цікавить та війна, їх не цікавить та кров і тому подібне. Це дуже сумно. На жаль, влада не скористалася тою можливістю, яка, яку їй дала війна. Тому що, коли проходила мобілізація, ще не тепер, бо тепер добровільно всі воюють. Коли була мобілізація, тоді треба було зробити таким чином, щоб навіть не з кожної сім'ї і навіть не з кожної родини, а з кількох родин пішов хоча б один. Щоб всі розуміли <clears throat> з села того кілька чоловік, щоб не було населеного пункту, звідки б ніхто не пішов. Щоб вони розуміли, телефонують вже за нього. Це велика проблема. Цього, на жаль, значна частина українського суспільства не відчула і не відчуває. Ще одна проблема полягає в тому, як поводиться сьогодні влада. Я думаю, що якби влада тисяч зарплату, ну неможливо, тому що нема звідки взяти. Тому найбільша проблема, найбільший дефіцит сьогодні – це дефіцит справедливості. Щоб якби суспільство бачило, що все справедливо, але бачать, одні розкошують, другі копійку до копійки складають, чи то булочку купити, чи то не купляти ту булочку. І це є велика проблема. Дивує, що люди, які є мільйонерами і мільярдерами, власне, проводять таку політику, що деруть з тих людей, які, ну, не, по суті, є, як є такий штамп соціально незахищений. І це проблема. Якби ми всі були якби в одній, в одному човні, образно кажучи, я думаю, що наші українські ідеї сприймалися серед суспільства зовсім по-іншому. Вони б, власне, сприймалися всіма, бо, бо бачили б, що ми всі за єдине. А тут частинка воює, частинка волонтерить, частинка просто нормальні українські громадяни. Інші розкошують, ті думають тільки про власні проблеми і тому подібне. Це біда, без сумніву, але разом з тим ми маємо усвідомити, що ця біда ще не є тому найвищому своєму Апогею біди. Тому що так думали і раніше, і це привело до того, що сьогодні у нас двадцять восьмий рік незалежності. Якщо не брати до уваги княжу державу, тому що там були свої особливості, це була велика імперія і тому подібне. Ми сьогодні за ті часи, починаючи з чотирнадцятого століття, маємо найдовший період незалежності. Вдумайтесь, двадцять сім років незалежності, це, це взагалі навіть не мить. А ми більшої не мали тривалий час. І ця трагедія нашої бездержавності приводить до того, що ті кращі люди, які були, їх просто знищили. Покійний професор Дашкевич стверджував, і, як на мене, абсолютно логічно стверджував, що українізація, яка відбувалася в українській радянській частині України в двадцяті роки, що це була величезна провокація. Виявити всіх, хто має симпатії до всього українського, і потім стяти їм голову. Це як соняшники. Знаєте, коли похмура погода, соняшники голівки опускають, сонце виходить, і вони до сонця пнуть свої голівки. І, відповідно, ці голівки.
Ще в один будинок поселити всіх.
Так, ну, ну там будинок, це, це ті найбільші мениті, а були ще й менш мениті, і Крушельницькі виїхали зі Львова і тому подібне.
Ну, але так само було.
Це дуже багато людей. До речі, якщо казати про соняшник, ми сьогодні маємо емблемою Другої світової війни е, мак. Я думаю, що емблемою російсько-української війни мав би стати соняшник. Ви не уявляєте, скільки наших хлопців лежить тих соняшників чи лежало. Це страшні речі. І, відповідно, ми маємо зрозуміти, що ті біди, які ми мали, дуже часто, я би сказав, в абсолютно більшості випадків, через те, що ми не мали власної держави. Держава для нас на сьогодні, ми маємо зрозуміти цінність сама по собі. Тому треба вже... Я, по суті, трохи чи не на всіх своїх зустрічах моделюю таку ситуацію, ну, щоб більш так менш, більш-менш дохідливо пояснити свою точку зору. Візьмемо тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, тобто рік, коли відбувалася революція, там, на Дніпрянщині, молодому хлопцеві, який має двадцять, мав двадцять років, кажуть: слухай, іди захищай Україну, іди вступай до українського війська. Ні, не піду, це пани б'ються, а чого я там маю за це страждати, то не, не мої проблеми, там моїх проблем взагалі я не бачу. Кажуть, та ж іди, минулого року, у вісімнадцятому році діти під Крутами загинули. Ні, не піду, бо я піду, ті розумніші лишаться тут, землю будуть ділити, вони візьмуть в кращих місцях, а мені вже лишиться те, що лишиться. І моделюю другу ситуацію. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, Українська хата, на ліжку лежать тато з мамою, тому що нема жодної різки їстівного. В принципі, нічого їстівного немає. А немає, тому що забрали все. Були випадки, коли забрали, бо і це можна було виварювати і мати якусь поживу. Були випадки, коли розрубували діжки, в яких кілька років тому зберігали сало. Сало в ті стінки всмоктувалося. І виварювали ті скибки, щоб мати якусь поживу. Я думаю, що ми всі бачили, як горять свічки. Ви собі уявіть, три свічечки. І свічечки горять, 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 догорають, і тільки синенький димочок. А дітки швидше помирали, тому що організми виснажені, ще не, не зміцнілі. Що може бути страшніше в історії взагалі серед людей, ніж батьки спостерігають, як гинуть їхні діти, і вони не можуть нічим допомогти, тому що, в принципі, неможливо. В чому сенс цих двох ситуацій? І в першій ситуації, і в другій ситуації чоловік – це одна й та сама особа. Тобто не пішов тоді захищати Україну у сімнадцятому, двадцять першому, отримав тридцять другий, тридцять третій. Тому так, ми, якщо говоримо про безпосередні причини, власне, Голодомору, це зловмисна воля комуністичної партії, вони там керувалися своїми аргументами. Безпосередньо, а була ще і глибша причина там. Ми не хотіли захищати, наші предки не хотіли захищати своїх. І це привело до того, до чого. Чи візьмемо період е, Першої світової війни, коли січові стрільці знайшли е, москаля вбитого і почали, бо тоді документи забирали, почали його розстібати, а у цього москаля в лапках виявляється отут на серці пробитий кобзар Тараса Шевченка. Було й навпаки, коли е, Микола Опока писав е, свій такий нарис, називається «Вістун». І в цьому вістуні він описував, скерували до е, окопів ворога, тобто московських окопів, щоб він подивився, що там відбувається. Він підповзає до цих окопів і чує московські окопи. Підповзає ближче, ніби вже відчутливо е, чує оті окремі українські фрази. Підповзає ще ближче і розуміє, що один із вояків якби так задумався про свою маму, що починає з нею якби вголос розмовляти. Мамо моя, нене, як ти без мене, як ти даєш раду? І цей Степан Вістун, січовий стрілець, зривається на рівні ноги і кричить: братику, та я ж що українськими словами ніби спілкувався зі своєю мамою, кричить: Австрієць, плі, тобто стріляй, і вбиває цього січового стрільця. Оця трагедія розшматованої нації, коли ми змушені були вбивати один одного за чужі інтереси. Так, нам кажуть, хочуть показати, що ніби сьогодні громадянська війна. Це далеко не громадянська війна. І, і, і взагалі це Москва тільки може такі речі е, про такі речі вести мову. Але те, що з того боку є українці, ми це прекрасно усвідомлюємо. І те, що москалям, росіянам вдалося вбити певною мірою клин, коли вони прийшли, ангажували, там же ж були різні ситуації. Коли, скажімо, якийсь чоловік не має де заробити, тому що підприємство розбомбили, діти є, треба годувати, кажуть, постій трохи на блокпосту, ми тобі там заплатимо півтора тисячі гривень. Постояв. А ти би хотів мати більше? Та хотів би. Ну то піди трохи. І вороття немає. Це велика, без сумніву, проблема. І це велика біда, тому що за двадцять п'ять, ну, чи за двадцять три роки до війни українська держава не зробила нічого. Палець о палець не вдарила, щоб там щось зробити на Донбасі, прихилити тих людей. Хоча, звичайно, що якась частина лише не прихилена, інші то розуміють ті всі проблеми. Я десь років десять тому був у Дон-, у Донецьку на прямому ефірі, який називався «Язик і мова». І моїм опонентом був <clears throat> Микола Левченко, тоді секретар Донецької міської ради, а згодом депутат Верховної Ради. Я підходжу до нього перед цим ефіром і кажу, що Микола Олександрович, нам якось треба так вести мову. А він мені каже, ти так як Штунда говориш, ну, типу, умиротворено. Потім е, я намагаюся пояснити, власне, свої думки, кажу, нема, на жаль, немає часу, я хочу подарувати вам книжку, там ті речі є. І він, вони відрубували нам пальці. І все. Слово прийшло до нього, далі слово перейшло. На той час він був кандидатом історичних наук. Тобто він знав, що він говорить неправду. Але це спеціально вбивалося, бо з Росії приходили гроші. Відповідно, це історія України має стати одним із тих елементів, що завадить все ж таки росіянам проходити далі і дасть змогу звідси руський мір потрохи витісняти. Дякую вам за увагу. Якщо будуть запитання, я...